Привіт! Мене звати Софія Новицька, я психіатриня і психотерапевтка. Сьогодні я буду говорити з вами про одну з моїх найулюбленіших тем в контексті психічного здоров'я, зокрема у випадках переживання і подолання травми, про спільноти. Часто, коли ми думаємо про жінку, яка страждає від домашнього насилля, перша ж порада, яку хочеться так наче імпульсивно дати, це звернися по допомогу. Проте часто, не будучи особисто ніколи в такій ситуації, ми недооцінюємо, які бар'єри доводиться подолати жінці заради цієї допомоги і яку відстань метафорично або взагалі цілком реально потрібно до неї пройти. Це можна пояснити на основі соціоекологічної моделі Хейса. Жінка, яка страждає від е, насилля, вона зазвичай замкнута на цьому першому індивідуальному колі. А ця допомога, про яку ми з вами говоримо, лікарі, поліція, юристи, суд, знаходяться буквально занадто далеко для людини на зовнішньому соціальному колі. Для цього потрібно перейти дуже багато шарів соціуму. Від звернення по таку офіційну професійну допомогу жінок відділяє багато факторів, які ми поділяємо на зовнішні і внутрішні. Зовнішні причини є прості і зрозумілі, вони практичні. Необхідний професіонал може не знаходитись у вашому районі. Консультація юриста чи лікаря може бути платною, логістика недоступною тощо. Внутрішні ж причини є набагато складнішими. Це стигматизація, сором, страх, неповне розуміння власної ситуації, боязнь наслідків. Зрештою, навіть небажання причинити проблеми все ще, як не крути, на жаль, коханому чоловіку. Згідно із дослідженням, жінки, які постраждали від насилля з боку статевого партнера, не зверталися за допомогою через переконання, що їхні проблеми недостатньо серйозні для професійної допомоги. Нерозуміння, що їхня ситуація взагалі є насиллям, переконання, що лише фізичне насилля є причиною звернення до поліції, страх бути визнаними божевільними або істеричними, сама винна, переконаність в тому, що мене не почують, негативний досвід після звертання до лікарів чи поліції в минулому, навіть якщо ці звертання були з іншої причини. І ці внутрішні психологічні фактори і зовнішні, ну, практичні фактори часто зупиняють постраждалу від звернення. На жаль, лише приблизно десять жінок звертаються до офіційних структур. Проте, поза цими десятьма відсотками офіційних звернень, постраждалі навіть при боязні чи упереджені перед професійною допомогою, все ж схильні шукати підтримку у ближчих колах соціуму. Першими людьми, яким вони розказали, були члени сім'ї, друзі, трішки рідше сімейний лікар чи психотерапевт, священник, кризовий жіночий центр. Якщо дуже спростити всі ці дослідження, то якщо на етапі насилля в нас є десять жінок, сім із них залишаться в першому крузі і не попросять про допомогу. Двоє підуть за допомогою до рівня особистих стосунків чи спільнот, і лише одна з десяти добереться до допомоги на рівні соціуму. Якщо ви страждаєте від насилля і звинувачуєте себе, що ви досі не звернулись до поліції чи юристів, то насправді це нормальна річ у ненормальному світі насильства. Статистика цілком на вашому боці. Звернення до офіційних органів може бути занадто великим кроком для вас. Ви можете бути не готовими. Кожна людина має свій темп.
Проте знайте, що можна шукати підтримку в ближчих спільнотах, і це найголовніша причина плекати стосунки індивідуальні та на рівні громад. Наш вплив і допомога може бути значно більшою, ніж ми думаємо. Навіть на рівні дружби ми можемо дати можливість розказати про труднощі в стосунках, вислухати, не заставляючи відразу ж там розривати стосунки, не засуджуючи. Ця проста розмова вже дозволить жінці, яка страждає від насилля від інтимного партнера, вийти з індивідуальної ізоляції цього першого кола соціальної моделі та зробити додатковий крок до допомоги. Інколи навіть просто явно вражене обличчя подруги при розповіді про останню сварку з партнером може показати вам, що щось тут не так, що ця сварка не просто сварка, є чимось більшим, чимось ненормальним. Принесення проблеми з індивідуального, ізольованого рівня допомагає знизити вплив газлайтингу, відновити трішки внутрішньої впевненості і опори, проливає світло на безпросвітню темряву стосунків за закритими дверима. А темрява завжди боїться світла. Саме тому часто аб'юзер ізолює жертву від друзів та сім'ї, щоб не дати можливості іншому побачити, що ж відбувається насправді, не зруйнувати внутрішньої викривленої реальності таких стосунків. Спільноти ж дають ще ширші можливості допомогти. Спеціалізовані групи підтримки, книжкові клуби, спортивні зали, концерти, навчальні групи, гуртки та просто будь-яке спілкування підвищує можливості справитися з травматичними подіями. Як наявність соціальної підтримки, так і поведінка, спрямована на пошук соціальної підтримки, асоціюється з психологічною витривалістю перед обличчям серйозних несприятливих життєвих подій. І від зворотнього, слабка соціальна підтримка була пов'язана з психічними розладами, включаючи посттравматичний стресовий розлад. При гендерно зумовленому насиллі важливою є також можливість жінкам знаходити виключно жіночі спільноти. Наявність таких збільшує можливість виходу із ізоляції та розкриття проблеми, що стається значно рідше при групах підтримки із змішаним гендером. У двадцять першому столітті в нас є фантастична можливість знаходити таку підтримку просто в інтернеті, адже спільноти стають ще доступнішими. Ось приклади таких ком'юніті в Україні. Жіночі перспективи, феміністична майстерня, гендер в деталях, Асоціація жінок-юристок ЮРФЕМ, Резистанта, Ла Страда, жіночий ветеранський рух. Такі спільноти є не лише для жінок, які постраждали, але й просто спільнота для жінок. По професії, по захопленнях, по хобі, по будь-яких заняттях. Пам'ятайте, що люди потребують людей.